Адміністративний суд заборонив проводити дев'ятого травня у Івано-Франківську будь-які акції, окрім вічі реквієм на меморіальному кладовищі. Таку ухвалу представники Феміди виголосили у вівторок ввечері. З відповідним позовом до суду звернувся міський виконавчий комітет, адже намір зібратися дев'ятого травня на Вічовому майдані в один час оголосили націоналісти з поклику нації, товариство «Меморіал», антифашистський комітет і прихильники Комуністичної партії України. Тому влада вважає за доцільне не проводити ці заходи, аби не допустити конфліктів між представниками ідеологічно протилежних організацій.
Проведення одночасно таких заходів організаціями лівого спрямування та громадянами, що поділяють національну ідею, не завжди знаходять розуміння з боку більшості громадян, може викликати виникнення конфліктних ситуацій та масових порушень громадського порядку, суттєві труднощі в забезпеченні громадського порядку та обумовить необхідність залучення значної кількості працівників правоохоронних органів. Більш того, ідейна направленість Комуністичної партії України є відмінною від ідеологічних інтересів більшості населення нашого регіону, в тому числі і міста Івано-Франківська. І у разі проведення такого мітингу з використанням символіки Компартії України важко буде уникнути конфліктних ситуацій між представниками різних сторін.
Зважаючи на рішення суду, влада звертається до громадян із закликом не проводити зібрання дев'ятого травня на Вічовому майдані. Також у виконавчому комітеті закликали правоохоронців забезпечити виконання цього рішення. До речі, ухвала Феміди не поширилася на плани народного депутата України від Комуністичної партії України Андрія Найдьонова, котрий виявив бажання провести зустріч з виборцями також на Вічовому майдані саме вранці дев'ятого травня. Руслан Марцінків повідомив, що паралельно за дотриманням рішення суду стежитимуть і депутати націоналістичної ідеології. Вони зберуться на перехресті вулиць Незалежності та Шашкевича.